Згідно норм українського законодавства, будувати на полігоні дозволено лише ті будівлі, які призначені для оборонної справи. Проте навряд чи альтанки, котельні і гостьовий та мисливські будиночки якось допоможуть нашій армії у справі захисту вітчизни. Але саме такі споруди комісія з чиновників обласної адміністрації виявила на військовому полігоні.
Видно, що це літні будиночки для відпочинку, для приватного відпочинку, я так розумію. І вважаючи те, що ми знаходимося на території військового полігону, ясна річ, що Державна санепідслужба області ніяких погоджень на будівництво тут не видавала і видавати не могла.
Для того, щоб була люба забудова, повинно було погодження за прибережну смугу заборонено згідно водного законодавства разне будівництво. Погоджено воно сьогодні чи не погоджено ця забудова, мені трудно зараз сказати.
Виявлені будинки стоять у дуже мальовничих місцях, якраз над річкою Кошею. Хто дав дозвіл на зведення цих об'єктів і хто їхні господарі, члени комісії збираються з'ясувати найближчим часом.
Те, що ми сьогодні з вами побачили, скажімо, нам потрібно відповідно його дослідити, взяти відповідні документи, на підставі чого тут відбувалося будівництво, коли воно відбувалося будівництво і чи використовується за цільовим призначенням.
Земля полігону під пильною увагою не лише через незаконні забудови. Чиновники планують розглянути долю і тих територій полігону, які не використовуються військовими, як то біля села Сінгури.
За першими дослідженнями нам уже відомо, що цей полігон має державний акт уже не існуючої держави. Цей акт видано в шістдесятих роках. Ви сьогодні бачили самі, на території полігона є окремі поселення, є оці забудови, є якісь товариства. Ми зараз вивчаємо, визначимося і вас проінформуємо.